Навкруги пагоди в цьому Чженру храмі ось такі молитовні барабани. От, ну, але в них не б'ють, їх крутять, тобто вони крутяться. Ось так. І символізує, що ти молишся, якби їх рух символізує ваші молитви. Так. І тут цікавий один монах, мабуть, що в нього такий, ну, аскеза така чи обітниця, що він ходить з мантрою навкруги цієї пагоди. Тобто тут прямо дуже серйозно все. І автентично, і не дуже туристично.